Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні вже сьоме жовтня. Це ранок дев'ятсот п'ятдесят сьомої доби мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди на Oboz.ua ранок ми починаємо з огляду мапи бойових дій. Станом на зараз в зоні бойових дій, як і до того, найбільш активними та пріоритетними для російських окупантів залишаються Покровський та Кураховський напрямки, які ми можемо об'єднати і вже давно це робимо в Покровсько-Кураховський напрямок. Але тим не менш, як би це не лунало дивним, російські окупанти, маючи тотальну кількісну перевагу, а також підтримку з повітря і застосування великої кількості механізованої компоненти, досі не змогли закрити лівобережну кишеню по річці Вовча на південному фланзі від Покровського напрямку. Так само вони зараз не можуть вирішити і питання з квадратом Ізмайлівка, Гірник, Курахівка, Зоряни. Тобто це вже ми говоримо про правий берег річки Вовча. Російські окупанти значно підсилили тиск на Максимільянівку і саме тут мають зараз невеликі ситуативні а, просування, обумовлені саме концентрацією великої кількості сил та засобів. Цей тиск відбувається саме в межах подальшого перспективі для російських окупантів напрямку наступу по трасі нуль п'ять нуль десять, а також Ен п'ятнадцять напрямку на Курахове. Хоча, як ми бачимо, це безпосередньо для них а, може стати, ну, таким собі випробуванням на знищення, оскільки це прямий шлях, це пряма, а, пряма прострілюєма а, дорога, яка має як рубежі, так і лінію оборони з боку Сил оборони України і прориватися скрізь усі ці лісопосадки, а також не найкращі рельєфно-ландшафтні особливості місцевості буде російським окупантам досить важко. Але вони вже починають знищувати Курахово великою кількістю коригованих авіаційних бомб. Тобто працюють в класичній, по класичній схемі. Зараз тиск на Курахове тільки зростає, і механізована компонента, здається, що була передислокована, переорієнтована, навіть скажу так, не передислокована, а саме витрата механізованої компоненти з Вугледару частково було переорієнтовано на Курахове з можливим, якщо треба буде, навіть підсиленням цього напрямку для наступу. Що ж до Вугледару, то тут Сили оборони України на північ від Вугледару тримають оборону, тримають рубежі, хоча російські окупанти не брали якоїсь о, суттєвої там оперативної паузи, не почали займатися відновленням своїх сил та засобів, а перейшли в наступ на Богоявленку. Зараз кориговані авіаційні бомби також спрямовані на Богоявленку, а росіяни намагаються рухатись вздовж траси Павлівка-Богоявленка на північ, отримуючи відповідно на наших перших рубежах відповідь щодо свого просування. Але все це вказує на те, що не буде дійсно у росіян ніякої оперативної паузи. Доки вони можуть по а, саме такій інерції рухатись, вони будуть рухатись, навіть знищуючи майже в нуль свої підрозділи, виснажуючи їх максимально, але вони будуть намагатися рухатись. А щодо ситуації навколо Селидове, то а, станом на зараз росіяни так і не мають повного контролю над Цукурине. А це на південь від Селидове. Хоча вони після захоплення Українська та виходу на а, залізницю між а, Цукурине та Вишневе мають можливість а, тиску а, на Селидове з півдня, тим не менш, а, саме Цукурине є такою собі неприятною, неприємливою навіть для них а, ділянкою, яка, ну, м'яко кажучи, не надає повністю сконцентрувати основний удар або на Ізмайлівка-Гірник, або на Селидове. Хоча для російських окупантів обидва а, ці напрямки дуже важливі, як Селидове, так і квадрат Ізмайлівка, а, Гірник, Зоря, а, Зоряне, Курахівка. А фактично вони а, досі знаходяться в такому, ну, а, в такій ситуації невирішеності, куди прямувати основний удар з урахуванням одночасно дуже важливих двох напрямків і концентрації все ж таки основного наступального потенціалу на Курахове. Ну, тобто треба якось тиснути, на перший погляд, саме на квадрат Гірник, Ізмайлівка, Курахівка, Зоряни. З іншого боку, без Селидова не про який а, наступ на Покровськ до кінця року говорити не доводиться. А якщо вони навіть і спробують його розпочати, то це буде серйозний ризик того, що деякі з їх підрозділів по своєму а, південному фланзі можуть опинитися в дуже неприємному становищі. Щодо Торецька, російські окупанти намагаються зараз а, активізуватися саме в районі а, Торецька, а, в вже наближенні до центру самого міста. При цьому, ну, знову ж таки, не звертайте увагу на те, як тут розподілюються зони а, червоні. На Live U A Map а, нема сірої зони, є тільки одна зона, де відбуваються боєзіткнення, де є, а, були боєзіткнення, де є прильоти і все таке інше.
Російські окупаційні війська почали розповідати таку дуже цікаву казочку про те, що Нелипівка під їх контролем. Тобто вони захопили Нелипівку. Це неправда. Нелипівка продовжує залишатися під контролем Сил оборони України. А єдине, що у росіян є можливість туди запускати свої штурмові групи, які там і залишаються назавжди. Це пов'язано з тим, що від Залізного, яке знаходиться під окупацією російських окупантів, прямий шлях саме до Нелипівки. А також, якщо по Чигирям та по болотам, умовно кажучи, то з південного є вихід на Нелипівку. Росіяни зараз намагаються постійно штурмувати Нелипівку. Але говорити про те, що вона під контролем росіян, ні. Це той самий випадок, коли вони десь приблизно два-три місяці розповідали, що в них під контролем є Роботине. Ви всі дуже добре пам'ятаєте цю історію. Коли вони заходили в Роботине, встановлювали там свій аквафреш десь на якихось руїнах, казали, що вони контролюють цей, ну не те щоб населений пункт, руїни ці, а потім ну, до них щось прилітало, чи хтось контрдиверсійну діяльність розпочинав, і за декілька, не те щоб навіть годин, ну за хвилин двадцять їх вже не було усіх майже. А був новий компост для нашого чорнозему. Отже, така сама ситуація і в Нелипівці. Хоча, знову ж таки, росіяни продовжують максимально тиснути людським ресурсом, використовуючи також паралельно і каби, наносячи регулярні удари по всій торецькій агломерації, а в самому Торецьку на перехресті вулиці Маяковського та Центральній, вони мали можливість захопити декілька будинків і просунутись, ну, фактично до так званого бульвару Пушкіна, умовно кажучи, і по вулиці Дружби. А, тобто саме ось в цьому квадраті зараз відбуваються боєзіткнення з російськими штурмовими групами, які намагаються закріпитися саме ось по цим вулицям від бульвара Пушкіна до Дружби. Ну, там, умовно кажучи, по провулкам до цього перехрестя. І це ще е, фактично не е, контроль центру міста. І, окрім всього іншого, це ще навіть не бої, бої за Забалку. Ну, знову ж таки, тут вона червоним позначено. І Нахалівку, до речі, також червоним позначено. Тут коректніша е, мапа від Deep State в даному випадку, тому я її використаю. Хоча тут нема більш детальних позначок. Отже, ось така ситуація. І вона саме відповідає дійсності. Оцей бульвар Пушкіна, Вулиця Дружби. Отже, фактично це отут відбуваються ці баталії зараз. Вони намагаються зачепитися. Вся ця інша частина, як бачите, і Налипівка тут фактично в сірій зоні, що також відповідає дійсності. Але, знову ж таки, нема конкретизації, тому я частіше використовую Live U A Map, щоб ви бачили а, наявно, як і що відбувається. Тобто тут а, некоректно а, позначено а, зону контроля, вона повинна бути трошки так правіше, саме по вулиці Дружби та а, так званому бульвару, так званого якогось там руського поета. А, отже, а, Часів Яр фактично також зараз знаходиться під постійними штурмовою, під постійною штурмовою діяльністю з боку російських окупантів, і вони поступово починають по Часовому Яру також використовувати велику кількість механізованої компоненти. Тобто, про що це каже? Це каже про те, що е, росіяни, е, як я і казав раніше, одну з своїх пріоритетних е, задач будуть намагатися виконати до кінця року. Тобто, це питання з Часовим Яром. Хоча у мене особливо е, серйозні сумніви, чи вдасться їм це, але тим не менш факт залишається фактом, вони будуть намагатися це зробити. І тому це не пови-, ми не повинні ігнорувати сам рівень загрози того, що вони будуть зараз кидати, окрім великої кількості людського ресурсу, ще і механізований. Е, окрема тема – це, звісно ж, вихід по каналу і на південному фланзі від Часового Яру. Ну, тут знову ж таки, давайте я а, продемонструю а, саме Deep State. А, Кліщіївка та Андріївка. А, сіра зона, фактично Кліщіївка. Росіяни намагаються через неї прориватися вглиб а, південного нашого флангу до каналу, саме а, на південь від траси нуль п'ять нуль чотири, але їм це не вдається. І це обумовлено тим, що а, Кліщіївка – це руїни, майже повністю зруйновані, але впираються а, в такі дуже цікаві зони, лінії оборони і рубежі, які були сформовані не тільки а, силами оборони України під час, коли відбувався захист Бахмуту, оборона Бахмуту, але потім, після того, як оборона а, Бахмуту вже було прийнято а, рішення, що її треба звертати і виходити з Бахмуту, а, цю частину захопили тимчасово російські окупанти, почали свої ще там рубежі лінії оборони будувати, а потім зненацька Сили оборони України нанесли контрнаступальний удар і повернули цю південну частину по нуль п'ять нуль чотири під свій контроль. Отже, нарили, набудували, можете бути там впевнені, забагато, навіть більше, ніж забагато. А, хоча, що може бути більше, ніж забагато? От забагато в квадраті. А Піщане, Піщане серйозна проблема а, зараз виникає з ризиком виходу російських окупантів а, саме до а, лівого берегу а, річки а, Оскіл. Для нас це є серйозною проблемою для подальшого просування росіян на Куп'янськ-Вузловий, Ківшарівку. Фактично, Піщане стало таким майданчиком для просування російських окупантів, і орієнтовно їх основний напрямок – це все ж таки Колісниківка та Глушківка. Те, як я і передбачу, тому що просування на Кругляківку, так, нібито воно відбувається одночасно то паралельно з Колісниківки, але а, саме забезпечення а, удару на Колісниківку для російських окупантів буде відбуватися через рельєфно-ландшафтні особливості при більш а, сприятливих умовах. А знову ж таки, більш коректніше Deep State в даному випадку. Я неодноразово демонстрував саме цю мапу, і я хочу сказати, що фактично станом на сьогодні у росіян є просування, і це просування, до речі, хочу звернути увагу ще, і ніяк не перерізана, але починає формувати собі фланги. Тобто саме момент, той шанс, коли можна було б цей апендікс перерізати, поступово він а, зникає. Росіяни покроково, як я напередодні говорив, то тут вони не поспішають особливо, їх ніхто не жене в спину, але вони поступово починають формувати е, собі фланги. І таким чином буде відбуватися е, процес охоплення все більшої і більшої е, частини е, території. І, на жаль, але саме той шанс, коли б ми мали можливість ось перерізати таким чином, він з кожним днем зникає, зникає і ще раз зникає. Ну і, звісно ж, я б хотів би ще звернути увагу на а, зону, про яку вже давно а, кажу не тільки я один, це а, саме зона а, Запорізька область, південь, південний плацдарм. Не тільки Запорізька область. А, російські окупанти поступово нарощують активність в районі Роботинського виступу. Ми бачимо їх активізацію в районі Полог, ми бачимо активізацію російських окупантів, в принципі, на ділянці в районі Новопрокопівки. Ми бачимо їх в напрямку на Гуляйполе, формування таких собі умов для подальших якихось більш інтенсивних дій. Але найбільш всього Це Мокрі Яли, Времівський напрямок. Найбільш всього, це не сама Запорізька область, як ви знаєте, це саме межа Донецької та Запорізької області, але росіяни починають активізовуватися на Времівському напрямку. Це фактично, фактично Времівський напрямок, але основна ціль – це Велика Новосілка. І для них зараз відбувається після захоплення Пречистівки активізація, вони намагаються рухатися в напрямку Золотої Ниви. Ну, знову ж таки, для того, щоб більш коректно продемонструвати, я використаю саме Deep State. І, як бачите, в даному випадку напрямок Макарівка-Благодатне вони ніяк не можуть прощавити. А Золота Нива, Пречистівка – це тот, той самий напрямок, по якому вони намагаються також активізуватися. Думаю, що найближчим часом, якщо ми говоримо про південь, саме Роботинський виступ і саме локація Времівського напрямку вони найбільш активно себе продемонструють. А, окрім всього іншого, хочу звернути увагу іще на одну зону – це Курська область. А, справа у тому, що фактично ми пройшли другий місяць Курської операції. І цей другий місяць, він дався нам не менш важко, аніж перший, тому що залишається багато питань від якихось дуже цікавих суб'єктів. Навіщо це було потрібно? Люди не чують відповідей, люди не розуміють, що а, Курська операція привносить свій профіт. Вони шукають якихось там жуків, вони шукають якихось звинувачень, вони шукають якоїсь зради. Між тим, що бачимо ми за ці два місяці Курської операції? Ми бачимо те, що росіяни почали визнавати свої величезні втрати в Курській області, хоча намагаються їх завуальовувати. А тільки на початок вересня, згідно з напівофіційними в відкритих джерелах, навіть не офіційними, але даними від російських пабліків, ну, яких важко а, обвинувачувати в якихось опозиційних а, позиціях, а, говорилося про більш ніж десять тисяч втрат а, російських окупантів на початок вересня. Це тільки по російським даним, які сто відсотків будуть, ну, значно зменшені. А, інший момент. Станом на зараз росіяни, навіть розпочавши свій контрнаступ, так і не змогли нічого зробити з зоною контролю Сил оборони України. Він як залишається, ця зона в межах тисяча сто — тисяча двісті квадратних кілометрів, Плюс-мінус там якийсь відсоток, так воно і є, розширюючи, по різ-, розширюючи а, свої межі по різним напрямкам. Тобто сам контрнаступ нічого не такого глобального не змінив а, в загальному, о, загальній площі а, зони контролю. Інший момент. Станом на шосте серпня в Курській області було а, майже десять тисяч особового складу російських окупаційних військ. Зараз їх вже майже сорок тисяч. Тобто, рахуємо, тридцять тисяч за два місяці плюс а, угруповування в Курській області. При цьому на початок вересня, за російськими ж даними, десять тисяч втрат. Звісно ж, якщо на початок вересня були такі втрати, то станом на зараз, ну, вони набагато більше. А з урахування того, що це російські дані, то їх також треба буде помножити на якийсь коефіцієнт. Тому фактично до п'ятдесяти тисяч особового складу, до п'ятдесяти тисяч особового складу задіяно було росіянами в Курській області для нейтралізації нашої операції. При цьому збільшення цього угруповання продовжується. І, як я говорив неодноразово, в жовтні це буде майже п'ятдесят тисяч, сорок вісім-п'ятдесят тисяч особового складу. Таким чином, тільки за тими даними, що я зараз а, озвучую, це буде вже шістдесят тисяч задіяного ресурсу без урахування тих втрат та взагалі реальних втрат, які понесли росіяни в межах Курської області. А якщо, в принципі, спрогнозувати, то це буде фактичний ресурс сімдесят та навіть більш тисяч. З цього робимо висновок. Якби не було Курської операції, і досі там, в Курській області, залишалося б ось ці майже десять тисяч угруповання, то де б могли російські окупанти станом на зараз чи на кінець цього місяця використати шістдесят тисяч а, м'яса? Я не кажу вже про техніку, танки, Б Б М, артилерію, авіацію, каби, які падають саме в Курській області і в Сумській області по прикордонню. Саме на якому напрямку вони такою масою могли б підсилити наступ? Тобто Курська операція, вона а, була взагалі не потрібна, так? Ну, звісно, я не кажу вже про репутацію. Хоча, як відомо, а, підрозділи Ахмат неодноразово заявляли про те, що вони нібито там якось контрнаступають, звільняють якісь населені пункти а, від укронацистів. Я тільки не можу зрозуміти, які вони а, звільняють населені пункти. Де результат, окрім якихось тільки заяв? Незрозуміло, чим взагалі в Курській області весь цей час займається підрозділ Ахмат.
Disturbing. Come on, there's a man in the back of shot. Wait, hang on.
А, ні, ми не можемо, звісно ж, це засуджувати, але тваринку треба визнати шкода. Тим не менш, Курська операція продемонструвала, наскільки ефективно можна використовувати невелику кількість підрозділів, відповідно, маневрені дії, мобільні дії мобільних невеликих груп проти великого угруповання. Росіяни, в свою чергу, довели те, що вони не готові воювати на своїй території. Вони не тільки погано воюють на а, території а, сусіда свого, а, маючи тотальну перевагу по кількості, але навіть свою територію вони не можуть відстоювати, маючи цю саму тотальну перевагу по кількості. Отже, Курська область продовжує залишатися основною таким, основним таким собі лакмусовим папіром, який демонструє насправді, що таке Російська Федерація, що таке російська армія. І, звісно ж, а, хтось мене запитував, а як будуть відбуватися події в Курській області надалі. На що я час від часу даю ось таку відповідь. Я не здивуюсь, якщо дві тисячі двадцять п'ятий новий рік а мешканці Курської області будуть зустрічати з привітанням нового президента. Отже, друзі, скажімо так, ось ці, ці питання щодо Курської області треба вже ставити крапку. Ефект, він зрозумілий, коефіцієнт корисної дії а, також. І найголовніше, яка різниця, де нам вбивати русських? Головне, щоб це дійсно мало вплив і на зону бойових дій, а воно його має. Отже, друзі, на сьогодні це все, і я закликаю вас, якщо вам сподобалось це відео, але просто для, аби просто а, підтримати його, ставте лайк, а, підписуйтесь, а, тисніть дзвоники, розшарюйте серед друзів і ну, діліться своїми думками в коментарях, погоджуєтесь ви з моїми думками або ні. Також нагадую, що кожної суботи я відповідаю на запитання глядачів, які ви залишаєте під цим відео і іншими відео в коментарях. Кожної суботи на десять найцікавіших запитань, як завжди, будуть відповіді. Це вже традиція. На сьогодні дякую вам за увагу. І, як завжди, слава Україні, слава нації!